двадцять другого червня у Прилуцькій районній військовій адміністрації відбулась важлива нарада у сфері житлово-комунального господарства за участю керівництва області. В ході зустрічі підіймалося два важливих питання – підготовка до нового опалювального сезону та проблеми в роботі комунальних підприємств Прилуччини, зокрема комунального підприємства «Послуга».
До нас звернулися, до адміністрації, ви звернулися з листом, щоб ми м, довели нас до відома. Е, Ми звернулися е, листом до вас для того, щоб надати якісь е, конкретні пропозиції, рекомендації, щоб ви надали нам м, відповідний е, перелік е, матеріалів для того, щоб можна було щось аналітику зробити, так? Е, Ну, як казали, надали много і дурного. Е, Щоб багато не говорити, я хотів би конкрет- конкретизувати. Скажіть, будь ласка, види послуги, які надає підприємство. Види послуг. Розумієте, про що я?
Якщо взяти структуру цих надходжень, беремо тариф і беремо ті кошти, які вони заробляють з міського бюджету.
Давайте розділимо на, на Т П В і на благоустрій.
Розділимо так. Значить, орієнтовно, якщо Т П В, населення, юридичні, фізичні особи підприємства, тобто вивіз сміття з контейнерних майданчиків і так далі.
Спочатку.
В структурі надходжень підприємства це займає орієнтовно десь шістдесят п'ять відсотків. Це тариф шістдесят п'ять відсотків. Решту тридцять п'ять відсотків – це договори, які підприємство укладає з виконавчим комітетом Прилуцької міської ради, ну, зокрема з управлінням житлово-комунального господарства.
Володимир Кривенко намагається детально розібратися в тарифній політиці комунального підприємства «Послуга», аби зрозуміти, в чому причина блокування роботи підприємства, про яку останнім часом постійно анонсує його керівництво.
Якщо можна, щоб.
Якщо брати місячне, місячне нарахування, якщо брати населення, це близько дев'ятсот тисяч гривень.
Так.
Це якщо сто відсотків оплата.
А інші?
Нарахування це дев'ятсот тисяч.
Інші?
Інші в пределах трьохсот тисяч, двісті шістдесят, там отак. Це інші, це фізичні особи, юридичні. На сьогодні двадцять дві гривні двадцять сім копійок, приватний сектор двадцять три гривні тридцять чотири копійки.
За словами керівництва «Послуги», на сьогодні тариф є економічно необґрунтованим, оскільки востаннє переглядався ще у двадцять першому році.
двадцять два двадцять сім, то економічно обґрунтований тридцять дев'ять вісімнадцять. Це для багатоповерхових будинків.
Ну, розумієш, тариф. Е, тариф – це не собівартість. Собівартість – це те, ті фактичні витрати, які є на сьогоднішній день. А в тарифи, а в тарифи закладуєте як прибуток е, якийсь там, так і інші на, на розвиток підприємства і так далі.
Ну, звичайно, пальне... Паль...
Тобто, ну, це є нормально і це є методика, яка дозволяє це робити, правильно? То я хочу собівартість, відповідає без прибутку і так далі, тому подібне.
Ні, не відповідає.
Ну, теж не можу це сказати, да? Щоб, щоб ми про що говоримо?
Ні, ну якщо в тарифі на сьогодні двадцять гривень пальне закладено, то воно ж на сьогодні, ми знаємо, до сорока гривень. Звичайно, не відповідає.
А, ладно, не готовий, не готовий.
Електроенергія і так далі.
Я розумію, не готовий.
Володимир Кривенко пропонує варіанти виходу з кризової ситуації, які допоможуть втримати підприємство на плаву.
Якщо населення, наприклад, це проблема завжди в підвищенні тарифу, то, наприклад, для іншої категорії споживачів не є проблемою. Тому що бізнес працює, підприємства працюють, ті, які працюють, вони можуть сплачувати не двадцять дві гривні, наприклад, а сорок два. Ну, умовно я кажу. У вас це зроблено чи не зроблено?
Ви розділили на те, на те. От це вже у вас перше джерело, яке може вас трошки, м, ну, якби підтримати на плаву.
Підняти, підтримати на плаву.
Під час наради прозвучала іще одна конструктивна пропозиція – заробляти кошти, надаючи додаткові послуги населенню.
Техніка ж у вас є, да, щоб хоча б на техніку, да.
Ну, це спецфонд, да. Це, це спецфонд, те, що ви заробляєте самі на себе, на своє підприємство.
Є, є у вас с- м, попит на ці послуги. Якщо у вас немає, е, наприклад, заявки від міста, і вас люди е, і техніка простоюють, і з-за цього виникає проблема фінансова підприємства, то, можливо, е, вас дозволяє статут виконувати інші, е, виконувати інші роботи, наприклад, е, і отримати інший доход для того, щоб хоча б забезпечити, перш за все, ми говоримо про вивіз твердих побутових відходів, щоб не було екологі- екологічної проблеми в місті. Над цим підприємство працювало? Є якісь бачення? Звертались з міською радою. Ну, от, ну що, що, от, ви, от і всі відповіді на всі питання.
Володимир Кривенко робить зауваження керівництву послуги. Мовляв, прийшли на нараду непідготовлені і не можуть оперувати цифрами.
Для того, щоб говорити, треба цифрами е, говорити. А ви оперувати, ви не можете говорити цифрами на сьогоднішній день. Під, е, підприємство представляє, я так розумію, начальник служби транспорту, так? А чого не економіст, наприклад? Якщо ви знаєте, що така ситуація, чому не там фінансист якийсь?
Фінансист якийсь.
От перше питання – це вже рівень і відношення. Ну, я не, не, не в- ну, просто щоб вести якийсь діалог, треба, ну, не, не готові вони. Я не буду зараз надалі розмовляти про це.
В ході довготривалої дискусії щодо так званого колапсу на підприємстві «Послуга» конструктиву так і не було досягнуто.
Але листи знаєте, як писати, і хочете, щоб хтось вам допоміг.
Да.
Ми готові допомагати, але для того, щоб допомагати, треба знати с- реальний стан справ. Крапка. Я закінчу. Дякую.
Розглядалося і ще одне проблемне питання – відсутності в Прилуках вуличного освітлення.
Зупинка, як кажуть, фінансування.
Тобто ви маєте на увазі про те, що не приймається бюджет міськраді, відповідно, ви свої функціональні обов'язки виконувати і надавати якісні послуги громадянам Прилук не можете, да?
Так.
Як наскільки це критична і патова ситуація, от прив'язки до того, що Григорович, Володимир Григорович сказав про те, що якісь альтернативні, ви ну, запроваджували якісь альтернативні джерела, можливо, якісь пропозиції до міськради, до депутатського корпусу, ще до когось, зверталися з листами?
Зверталися, так.
Яка реакція взагалі?
Питання, пита, питання в тому, що нема фінансування, ми не зможемо е, взяти участь у тендері на електроенергію.
В чому проблема? Наскільки ваших функцій хватить?
Тобто ми не надаємо послуги по освітленню міста.
Про стан підготовки до нового опалювального сезону прозвітував очільник комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш.
Ми готуємо п'ятдесят шість котелень, е, які надають послугу двісті тридцяти восьми житловим будинкам. Е, Провели гідравлічне випробування. Е, Перший раз це було вісім поривів, які на сьогоднішній день ви- виконуємо ремонт, замінили двісті дванадцять, двісті один, двісті один метр теплових мереж. Далі продовжуємо заміну мереж, там, де не витримали гідравлічне випробування.
Е, Це що стосується теплопостачання. По дільниці водопостачання іде теж е, планова заміна мереж, які були. Це і в центральні, це в центрі міста, і по вулиці перше травня, Польова, Миколаївська. Також придбали насос за двісті шістдесят, за двісті сорок шість тисяч на першу свердловину. Встановили е, ще два насоси на підвищувальні установки, це за адресою перше травня сто тринадцять. Е, придбали е, частотний перетворювач, який встановлюємо теж до цих насосів для того, щоб була економія.
Андрій Гавриш наголосив і на боржниках, які сьогодні блокують роботу підприємства.
Держава винна на двадцять, е, на, на березень місяць дві тисячі двадцять третього року тридцять мільйонів сто шість тисяч гривень. Е, е, міський бюджет, ну я основний назву, це близько восьми мільйонів, це лікарня найбільший боржник. Е, Ну, такі не буду, ну, вони менші. І, е, да, значить, е, проблемне питання це одне, друге це е, повітрядувка у нас знаходиться в такому аварійному стані на очисних. Е, для її ремонту вона виробництво Росії, тобто запасних запчастин немає. Ми при-, приймаємо зараз інвестиційну програму, я думаю, що вівторок вона буде прийнята. Плануємо закупити, але вартість її там велика, не вистачає у нас інвестиційної програми коштів, тому що зрозуміло, що тарифи не піднімаються, можна витрати маленькі. Е, е, плануємо її замінити. І, ну, і останнє це те, що с-, е, що стосується сесії, ще що, ну, реструктуризація.
Жвава дискусія щодо колапсу в Прилуках, який викликаний неприйнятим у місті бюджетом, тривала понад годину. Прозвітувати прозвітували, проте віз і нині там.